Друзі, вже похолодало, але все одно дві баклажечки соку у мене. І отако зморшкові шапочки і зморшки. Друзі, ну що, наш сезон грибний починається прямо зараз. Я пішов в березок, трошки набрав соку для того, щоб закатати, попити. І нарешті я знайшов те, що шукав. Ось. Нарешті вони. Зморшкові шапочки. Ой, яка красота. Два. І тут два. І там є, і тут є, і там є. І ще інколи бачу, ще попід листям є. Ну що, треба відкривати сезон. Ура! Да, ну я хоч дуже надіявся на те, що вони будуть все ж таки появляться. Але скільки не дивився вчора і сьогодні, поки займався заготовкою соку березового, я не бачив. Це тільки одне місце поки що знайшов. Але вони якраз, якраз, я якраз їх жду. Вони мали початися. Вже давненько мали початися. Тут тільки трошки тепло прихватило, і вони почалися. Красунчики. Цього, на жаль, не вийшло викрутити нормально. Так, тут ще один. Ну, я вам скажу, вони і переростки. Завеликі вони. Тут знову шапочка. Оп. І сама шапочка. Які вони гарні. Я обожнюю ці гриби. Ммм, в них свій запах. Клас. До речі, десь дятел стукається. Друзі, тридцять перше березня, між іншим. Пора починати збирати грибочки. Шукайте осинники і починайте збирати. О, я бачу, на тій стороні ще є гриби. Чітко. А ось уже доволі спілий гриб і біля дороги. Але що прикол, що вони перестигші вже трошки є. Або підмерші. У нас приморозок був. Друзі, скажу вам чесно, у мене трошки згущується, скажімо так, відношення до того, що вони появилися, через те, що їх давно вже жду, давно вже хочу. Бачу, на інших каналах люди збирають уже. Уже є ці грибочки, з'явилися. А в мене ніяк вони не з'являються. В принципі, з другої сторони, мені немає особо коли їздити по них. Але все ж таки я зібрався, вибрався в ліс нарешті. І вони є. Це дуже кайфово. Дуже кайфово.
От, до речі, вони одні з перших, які з'являються, зморшкові шапочки. Потім ще конічні будуть, потім звичайні, строчки почнуться. Був би, знаєте, час, щоб виїжджати по них на природу. Та в принципі, щоб просто був час виїжджати на природу. Це кайф. Десь там стукає дятел, якісь птички рядом цвірінькають. Сок березовий капає, грибочки ростуть. Ну хіба це не кайф? Там і сок. Так, так. Ось ще один грибочок. Красавчик. Ох, що я вам скажу? Я просто кайфую. Да, з, з ножками так вириваю. Не мав що брати. Я не планував. Я, пл... я хотів сьогодні грибів назбирати. Але я не планував конкретно. Я думаю, приїду по сік. Може, поставлю ще разок та й поїду далі. До речі, буде випуск у мене про сік на Тіктокі. Можливо, пізніше залью його і на YouTube. Але на YouTube я намагаюсь випускати більш конкретні ролики, більш інформативні і великі. А на Тіктокі коротші, щоб заходило швидше. В общем, пішов я збирати далі грибочки ці. В кущах будуть трошки помощніші грибочки. Ось. Один. Другий. Гляньте, які вони. Побільші, я скажу. І там бачу за гілкою сухою ще один такий мощний сховався. Треба полізти по нього. Ой-ой-ой-ой-ой, який же він здоровенний. Хо-хо-хо. Оце воно. Оце я розумію, зморшкова шапочка. Нічого собі. Клас. Тут на півдолоні. Хух, клас. Оце мені подобається все більше. Там в кущах іще є. Блін, як же їх достати, я не знаю. Хіба без телефона. І там ще є. І там є. Це кайф. Манюнький. Трошки більший. Тоже такий не дуже великий. А тут гляньте, воно. Опа. Туди я залізти не можу сильно. Зараз без телефону піду.
О, чуть не минув отакого манюсінького грибочечка. Який манюні. Манюні. Що ж таке не везе? Нормальні гриби все чаще і чаще йдуть в очерет. Там два-три штуки ще зараз буде по-любому. Треба лізти до них в очерет без телефона, на жаль. Повернувся з кущів, можна було б по кущам іще пробігтися, подивитися. Там є на що дивитися. Я знаю точно, що, наприклад, от там, не знаю, чи видно, там один-два штуки точно. О, один бачу. Ну туди так важко пролізати, очі повибивати можна. Ну, вже якийсь результат є. І там ще одна така купка, може трошки більше. На початку. Я думаю, нормально вже. Але підемо далі. Отак пригоршню таку назбирав. Довольний. Але я вам скажу, поки з кущів вийшов, то ще нахилявся разів п'ять. І вони ще є, ці грибочки. Зараз повернуся до основної бази, де я покидав. О, воно ще бачу. Тут, тут стерчить. Треба повернутися і ще раз пройтися. Коротше, що я вам скажу? Я довольний, капець. А тут знову стерчить, як показник. Треба повернутися, ще раз пробігтися і подозбирувати. А тут у мене, а, тут у мене дві кучки. Одна кучка і друга. Сама перша, з самими великими грибами. Опля, отаку вигрузив. Треба вже якийсь пакет. Я не розрахував, що все ж таки буду збирати сьогодні гриби, але мені повезло, як завжди. Там у кущах є, тут попід дорогою є. Треба дивитися. Ой, клас. Такі справи, друзі. Пішов по березовий сік, назбирав грибочків. Перших грибочків. Справжніх грибочків. Зараз я їх тут залишу, прокидаю трошки листям, щоб вони в очі не кидались. Тут наче ніхто не ходить, ну мало ли. І залишу той сок, мені легше буде пройтися, подозбирати сок, який я поназбирав. Та й треба їхати. Бляха-муха, ребятки, мене взагалі накрило дуже жорстко. Я тільки сказав, що скоро почнуться конічні.
Строчки, як вони тут же і почалися. Дивіться, які. Дивіться, які. Огромніші, огромніші. Друзі, я тільки сказав за конічні строчки. Ой, за конічні зморшки я тільки сказав, так вони зразу з'явилися. Які красавці, гляньте, які здоровенні. Оце мені повезло. В один же день зморшкову шапочку і конічні строчки мені попалися на кадр. І саме головне, попалися мені в кошика. Так, треба акуратно пройтися, бо я так поняв, що їх тут росте не так вже й мало. Можна спокійно сказати, що сьогодні на моїй вулиці свято. Конічні строчки. Ой, я знову ж таки їх називаю строчки. Конічні зморшки і зморшкова шапочка жовта. Це супер. Ще трохи далі пройшов. За конічними зморшками знайшов ще шапочку. Просто супер. Шапочки ще є. Так, ось друга. Друга шапочка. Друзі, ще б шукав би з задоволенням. Скажімо так, дорвався вже нарешті до грибів. Початок сезону дві тисячі двадцять третього. Але вже й темніє. Там у тих берізках стоять мої баклажки із соком. Буду їх забирати або міняти. І їхати додому. Ну, ще зовсім трошки зберу сок. Зберу всі гриби до кучі та покажу вам, що я на сьогодні назбирав. Ще одна невелика сім'я зморшкової шапочки. Не дуже багато екземплярів, але є. Покладу ті, що я раніше назбирав. Ось, о, ось о, дві штучки. Ви що? Як розстроїться моя жінка, коли побачить, що я назбирав багато грибів, та без неї. Йо-майо. То ж теж любитель грибів. Мабуть, ну, як мінімум, не менше за мене. І не тільки любитель, а професіонал. Кайфую, кайфую, друзі, кайфую. Ще й такі здоровенні збираю. Та ще й так багато. Оце коли допадаєшся до такої сім'ї з такими крупняками, то збирати не то, що хочеться, не то, що це вже фанатізмом робиться, коли починаєш збирати так один на одному. Аж руки трясуться. Це капець.
Це круто. Фух. Так. Збираю далі. Тут десь іще підкрався. Був би час оце на виходні виїхати. Пожарити салка та позбирати ще грибочків. Жалко, немає такого часу. На жаль. Сезон починається садово-огородній. Надо другими справами займатися. А тут грибів повно-повно. І тут іще. Я просто кайфую. Оце зараз я просто кайфую. Я захопився. Ганяю по лісу, шукаю їх. Особливо в таких місцях, де їх багато. Ну це ж просто рай. <laughs> О, ще один бачу. І що мені подобається, що тут вони ще й величезні. Бля. Гляньте. П'ять штук, а вже повна, повна пригоршня. Друзі, вже похолодало, але все одно дві баклажечки соку у мене. І отако зморшкові шапочки і зморшки конічні. Такий результат сьогодні, тридцять першого березня. Блін. Смачного. Солоденький. За все це дякуємо природі. А вам до зустрічі на моєму каналі, на Тіктокі, на Ютубі. Будемо збирати гриби ще, дай Боже.